Моє вітання, шановне панство! У світлі того, що найближчим часом усім гравцям роздадуть різні предмети, необхідні для роботи над спорядженням, мабуть, корисно було б нагадати чи пояснити, що це за речі і як усе це із розумом використати. Саме тому сьогодні говоримо про тернистий шлях через невдачі до успіху. Посилення спорядження або, як зазвичай кажуть, заточка – цілком звична процедура для будь-якої ем ем о. Беремо спорядження, беремо спеціальний предмет для покращення, поєднуємо. Бум, і все згоріло. Насправді, якщо не брати до уваги максимально жахливі шанси на покращення деяких предметів, і той факт, що з ними у когось все проходить успішно із першого разу, поки ти витрачаєш на це місяці, сама система не є важкою для розуміння. І з нею новачка повинні ознайомити під час проходження першого сезону, і це дуже важливо. Однак, оскільки читати текстове пояснення серед гравців не прийнято, то розробник іде найлегшим шляхом. Вам просто дають спорядження, яке покращується абсурдно легко, а також непомірно багато чорних каменів, щоб можна було його довести до максимального рівня, не включаючи мозок. Із цього може скластися враження, що будь-яке спорядження покращується через фарм достатньої кількості чорних каменів і спам кнопки посилення. Технічно це може спрацювати, от тільки статистика тут точно не на вашій стороні. Однак, досить про абстрактне. Давайте я спробую максимально просто і лаконічно пояснити, як це працює. Підсилювати можна більшість предметів у грі, як то броню, зброю, біжутерію, зброю коня, снасті корабля, інструменти для ремесла тощо. Для посилення використовуються різні речі, але гра сама підказує, що саме і де це взяти. Не буду відволікатись на цю тему. Кожен із предметів має свою базову ймовірність успішного покращення, яка поступово зменшується із кожним новим рівнем посилення. Базова ймовірність – це ті відсотки, що ви бачите вгорі, коли числа знизу рівні нулю або десь близько до цього. Часто до певного моменту там буде велике число, і посилення буде проходити успішно, а от далі почнуться невдачі, і потрібно правильно їх розуміти. Якщо посилення провалилось, відбудеться одразу декілька подій. Перш за все, предмет може зменшити свій поточний рівень посилення на одиницю, але завжди є якась планка, нижче котрої впасти неможливо. Для зброї і броні в основному це рівень ПРІ, тобто римська одиниця. Хтось рахує як шістнадцять, бо йде він після плюс п'ятнадцять. Виключення є, наприклад, та ж товала, але не буду забивати ними голову. Проте, чи можливо втратити рівень при невдачі, завжди буде вказано під відсотками на успіх. Запобігти зменшенню рівня можна, використавши камені крон, які зараз видали у великій кількості. Для цього необхідно поставити відповідну галочку знизу. У цьому випадку вони згорять незалежно від того, чи було посилення успішним, однак захистять рівень покращення у випадку провалу. І начебто звучить все добре, але крони – ресурс дорогий, три мільйони за штуку у коваля. Це наче й небагато, але лише поки їх кількість на одну спробу не починає вимірюватись у тисячах. І хоч є альтернативні способи їх отримання, усі вони недостатні. Тому витрачати крони прийнято на дуже дорогі, фактично найкращі у своєму роді речі, і то лише коли повернутись потім на поточний рівень виходить ще дорожче, ніж їх використати.
До цього часу відкладайте крони на склад, потім скажете собі дякую. Друге, що необхідно знати, кожен предмет має максимальний показник міцності. При провалі він зменшується на різне число від одиниці до тридцяти, залежно від типу речі. Скільки буде втрачено, теж вказано під відсотками. Якщо рівень міцності недостатній, необхідно буде його відновлювати, використовуючи такий самий предмет нульового рівня або універсальний ресурс Memory Fragments. Скорочено їх тут також називають MIMS, якщо раптом потім будете дивитись чи читати гайди англійською. Який спосіб дешевше, залежить від того, що ви відновлюєте, але майже завжди такий самий предмет або дуже дорогий, або його проблематично добути у потрібній кількості. Знову ж, виключенням є товари, але не потрібно до цього звикати. Більше ніщо у грі так не працює. Власне, сама механіка відновлення міцності якраз і є причиною, чому бездумно затикувати предмет виходить ще дорожче, ніж робити усе нормально. Також тут потрібно згадати про таку річ, як Artisan's Memory, бо галочка на їх використання точно буде муляти вам очі. Їх функція полягає у тому, що чим би не відновлювалась міцність, разом із ними відновиться у п'ять разів більше. Це приємно і робить процес дешевше, але вони не безлімітні. Якщо не купляти за реальні гроші, то отримується виключно з івентів. Не те, щоб потрібно було їх тримати на щось конкретне, працюють вони завжди однаково. Просто не витрачайте їх при відновленні за допомогою копійчаних речей. Третє, що стається при провалі, додається заряд ковадла Агріса. Якщо людською мовою, це лічильник гаранту. Коли він заповниться, то наступне покращення буде сто відсотків, адже і так вимагало більше спроб, ніж було розраховано. Ці заряди рахуються окремо на різних рівнях покращення і скидаються, якщо все пройшло вдало. Чисто в теорії таким чином можна будь-що у певний момент гарантовано посилити до максимуму, але часом там божевільні числа спроб. Четверте і останнє, при провалі збільшується ймовірність наступного покращення. Оце вже найцікавіше і що багато людей не відразу розуміє. Я вже говорив про базову ймовірність успіху, однак це не означає, що вона остаточна. Тут необхідно звернути увагу на текст знизу, а саме рядки із числами. Additional Enhancement Chance – це число, яке збільшується під час невдалих спроб посилення. Наскільки збільшується, залежить від того, що саме покращилось, цифра коливається. При використанні крон це завжди одиниця. Valks Enhancement Chance – число від нуля до тринадцяти, що трішки збільшує наявну кількість невдач без справжніх невдач. Заповнюється використанням Valk's Cry, доволі обмеженого, а тому цінного ресурсу. Отримується в основному з івентів, а також із розбору костюмів, тому теж не варто витрачати на все підряд. Зазвичай використовують лише тоді, коли необхідно досягти великих чисел.
Current Enhancement Chance – просто сума двох попередніх значень. Називають його по-різному, але найбільш вживаною є назва фейлстак, тобто купка невдач. Відповідно, є і більш короткі варіанти, такі як фейли чи стаки. Фейли недарма офіційно називаються додатковим шансом покращення. Для кожного предмета на кожному рівні прописаний додатковий відсоток успіху, який множиться власне на це число і додається до базової ймовірності, в результаті помітно її збільшуючи. Усі відсотки відомі і їх можна подивитись, але я не бачу сенсу давати зараз купу таблиць, які ніхто не буде читати. За бажанням можете скористатися калькулятором на garmus крапка ком, там все дуже зручно оформлено. Але одразу маю відмітити, завжди є межа, після якої використання більшої кількості фейлів стає неефективним чи економічно невиправданим. Ваші стаки – це також ресурс, навіть якщо ви поки не до кінця розумієте його цінність. Не варто бездумно використовувати усілякі сувої, які мають плюс сто і більше у назві. Краще орієнтуватися на статистику, які фейли використовували інші гравці для цього предмету на цьому рівні. У більшості випадків це цілком адекватна інформація. Звичайно, що на число фейлів впливаєте ви самі. Є чотири варіанти його збільшити. Перший і очевидний – посилювати щось із малою ймовірністю успіху. Це далеко не завжди дорогі предмети, цілком може бути копійчане спорядження сірого чи зеленого грейду. Власне кажучи, саме це зараз відбувається на фоні. Такий метод вимагає дуже багато часу і клацання, плюс є ймовірність, що предмет таки посилиться, фейли згорять і доведеться починати із початку. Але, зазвичай, це найдешевший спосіб для отримання дійсно великих значень. Другий варіант – банальні чорні камені, які коштують копійки і випадають із усього у грі. Дозволяють отримати до сорока п'яти фейлів одразу, однак використати можна лише з нуля. Мушу відмітити, що нуль – це умовно, в залежності від кількості зроблених квестів це число може бути трішки більше. Третій варіант – сувої із вказаним на них шансом під назвою Advice of Valks. При використанні з інтерфейсу одразу видно, скільки додають до ймовірності успіху, що дозволяє точніше підбирати потрібний. Сувої до плюс сорока активно отримуються зі світових чи польових босів та іншого контенту, вище зазвичай через івенти, квести та деякі обміни предметів. Ще сувій до сотні можна зробити самостійно, набивши фейли на чомусь і запечатавши на майбутнє, але це специфічна тема із сумнівною актуальністю, тому не буду зосереджуватись на ній. Сувої також використовуються з нуля. Про всяк випадок відмічу, що вище плюс сорока використовувати на товалу – це марнотратство. Четвертий варіант – спеціальні предмети під назвою Dark Hunger, які дозволяють збільшити кількість фейлів незалежно від того, скільки їх вже є у наявності. Івентові версії дефіцитні, внутрішньоігрові дорогі. Зазвичай їх використовують, коли потрібно досягти великих чисел, але вже є вірогідність усе спалити на непотрібному предметі. При цьому мають особливість, що чим до вищого числа прямуєте, тим менше додають із кожним новим кроком.
На жаль, тут немає якогось простого правила, коли доцільно їх використовувати, а коли ні. У кожному конкретному випадку краще консультуватись із більш досвідченими гравцями. Сподіваюсь, поки що усе зрозуміло. Однак є нюанси. Перше, про що люди постійно забувають, фейли обнулюються при успішному зачаруванні. Якщо після покращення предмета бездумно знову тикнути кнопку, не потурбувавшись збільшити свої шанси, швидше за все досягнутий успіх буде тут же втрачено і доведеться повернутися на попередній рівень. Друге, на різних рівнях покращення необхідно різну кількість фейлів. Якщо зачарування провалилось і рівень предмета впав, не варто сліпо тикати і спалювати ті ж фейли, із якими планували йти далі. Відкладіть в сторону і візьміть менше. Коли повернетесь на попередній рівень, спробуйте знову. Для цього існує ігрова механіка, що називається ниткою Надера. Щоб її використовувати, необхідно один раз на сім'ю пройти рекомендований квест, що так і підписаний. Вам дадуть одну безкоштовну комірку і ще одну можна взяти за лоялті, валюту, що дають за входи у гру. Дорого, але воно того вартує. Усе, що далі, купляється за донат, самі вирішуйте, чи готові за це платити. Нитка Надера дозволяє обмінювати поточні фейли із вже збереженими, чи навпаки відкидати в сторону і обнулювати те, що є. Якщо на нитці не вистачає місця, можна зайти на іншого персонажа, щоб забрати стаки на нього і звільнити комірку. Потім, за потреби, так само повернути. І третій нюанс. Потрібно знати міру. Буває так, що навіть із хорошою ймовірністю успіху предмет вперто не заходить. Замість впадати в нерви і тикати до переможного кінця, краще отримувати із цього вигоду. Якщо статистика говорить, що ця річ в основному вимагає сорок фейлів, а вже вісімдесят, зупиніться, глибоко вдихніть, відкладіть їх в сторону і візьміть знову сорок. У певний момент зачарування точно буде успішним і вже дуже скоро, а ці вісімдесят ще точно знадобляться для чогось кращого. Ще необхідно окремо сказати про біжутерію. Не рахуючи виключення у вигляді Каразада, уся вона відрізняється від інших предметів у грі. Там так само назбираються заряди Агріса, так само при провалі отримуються фейли, але у неї не зменшується міцність. Замість того, без крон вона безповоротно зникає на будь-якому етапі. З кронами ж залишається, але з ймовірністю сорок відсотків втратить один рівень зачарування. Головний абсурд поточної економіки, принаймні на євро, полягає у тому, що через оцей шанс втратити рівень, просто палити біжутерію і брати нову майже завжди дешевше, ніж використовувати стільки крон, скільки вона вимагає. Так і живемо. Моралі не буде. Кожен сам вирішує працювати над спорядженням самостійно чи купляти готове. Однозначної відповіді, як краще і дешевше, не існує. Однак хочеться вам грати у рулетку чи ні, у певний момент все одно доведеться самостійно посилювати речі, які не передаються. І, сподіваюсь, тепер ви до цього будете готові.
Наприкінці мало би бути абстрактне нагадування про те, як важливо підтримувати сили оборони, але натомість буде дещо особисте. Відносно нещодавно хлопець, що стояв у витоків створення нашої гільдії, відправився захищати Україну у складі Збройних сил. За час нашого знайомства Іван жодного разу не відмовляв у допомозі іншим, але зараз підтримка потрібна саме йому і його побратимам із сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Базову потребу ми вже майже закрили своїми силами, однак якщо вийде зібрати більше, хлопці отримають можливість взяти те, що необхідно, а не на що вистачило. Якщо маєте змогу долучитись і бажання зробити добру справу перед святами, буду безмежно вдячний. Якщо ж на момент перегляду збір буде вже не актуальним, не соромтесь допомогти ще комусь, потреб вистачить на всіх. А я дякую вам за перегляд і бажаю, щоб фортуна завжди була на вашій стороні. До нових зустрічей!